Доброго ранку, малята! Я рада знову вас всіх вітати на нашій новій зустрічі. Сьогодні ми з вами поговоримо про небезпечні явища природи. Природні стихії – це потужна сила. Людина не вміє управляти ними, а вони можуть змітати все на своєму шляху. Тому, щоб не опинитися в пастці, давайте пригадаємо разом їх та правила поведінки. На дворі переполох, з неба сиплеться горох. З'їла шість горошин Іра, і у неї тепер ангіна. Град. Град – це явище, при якому з неба падають шматочки льоду. По можливості залишайтеся вдома, вимкніть електроприлади, відійдіть від вікон. Якщо ви на вулиці, захистіть голову речами. Сховайтеся в приміщення. Жили братик і сестриця, люди бачили дівицю, а про брата тільки чули, хто ж це незнайомці були. Грім та блискавка. Під час грози уникайте відкритої місцевості, не наближайтеся до води, не стійте під деревами, не розмовляйте по телефону. Якщо ви в приміщенні, закрийте усі вікна та двері. У негоди непогоди друг був вітровій. Як вони вдвох танцювали, починався буревій. При сильному вітрові на вулиці тримайтеся як подалі від рекламних щитів і дерев. Сховайтеся в найближчій будівлі. Якщо ви вдома, зачиніть вікна і відійдіть від них. Вимкніть електроприлади. Нашуміла, нагриміла, все зіляла і пішла. Злива. Під час зливи не переходьте вулицю, якщо по ній мчить бурхливий потік води. Уникайте незнайомих місць, знайдіть захищене місце. Йшов хлопчина через ліс, молоко в цеберку ніс, хлюпнув трішки молока, зникли поле, ліс, ріка. Туман. При сильному туманові залишайтеся вдома. Якщо ви на вулиці, то не підходьте близько до проїжджої частини.
Поламав дахи й дерева вітер хуліган, бешкетує, шкодить людям, грізний. Так, ураган. При урагані тримайтеся подалі від дерев та ліній електропередач. Обходьте повалені стовби, сховайтеся в приміщенні або можна лягти в якусь заглибину та міцно за щось триматися. Дерева по коліна у воді стоять, сонячні промінчики виблискують, горять. Зупинись і пильно подивись туди. Що це за симфонія сонця і води? Повінь. Зберіть усі документи та речі. Вимкніть воду, газ та світло. Підніміться на верхні поверхи або дах. А негоду непогоду вітер здув із хмари воду. Пішли хвилі синім морем, називалося то штормом. Ні в якому разі не наближайтеся до води, щоб подивитися на шторм. Будь уважним, обережним, пам'ятай про це завжди. Бережи себе, дитино, бережися від біди. На цьому я буду з вами прощатися. До нових зустрічей. До побачення, малята!